Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку чоловік пограбував перехожого. Росія не готова до українського контрнаступу. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку чоловік пограбував перехожого. За інформацією поліції Волині, тридцятого квітня до поліції із заявою звернувся сімдесятитрьохрічний житель Луцька. Пенсіонер повідомив, що на зупинці громадського транспорту по вулиці Ковельській його пограбував незнайомець. Зловмисник вихопив із рук заявника гроші та втік. Співробітники кримінальної поліції оперативно встановили, що злочин скоїв раніше судимий тридцятип'ятирічний місцевий житель. Його затримали. Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» звинуватили у недобросовісному видобутку бурштину. Екс-очільник Маневицької ер де а Андрій Линдюк опублікував відео та фото у соцмережах, на яких видно величезні кратери, так звані місячні пейзажі. Стверджує, що це нібито так на Волині видобувають сонячне каміння. Що кажуть у комунальному підприємстві, далі у матеріалі. Ось це відео опублікував колишній очільник Маневицької ер де а Андрій Линдюк. На ньому так звані місячні пейзажі, які залишаються після незаконного видобутку бурштину. Такі дії чорних копачів завдають природі та екології величезної шкоди, адже на цьому місці вже довго нічого не виросте – ні дерева, ні гриби, ні ягоди. Екс-очільник ер де а стверджує, все це наслідки роботи комунального підприємства «Волиньприродресурс».
Кому війна, а кому можливість заробити на бурштині. На жаль, за два-три роки у Маневицькій громаді ми отримали не сотні мільйонів гривень у бюджет, процвітаюче бурштинове підприємство і купу створених робочих місць, а знищену природу і місячні пейзажі, які раніше були на Рівненщині, а зараз вже є на Волині. Під прикриттям діяльності Волиньприродресурсу, а сьогодні, скориставшись війною і, напевне, за мовчазною згодою Маневицької місцевої влади, твориться катастрофа. Вимивають бурштин і створюють місячні пейзажі. Хочу вірити, що представники районної, обласної і центральної влад цього просто не знають, але після мого допису вже знатимуть.
Разом з тим Андрій Линдюк у своєму дописі стверджує, що Маневицька громада за роки діяльності «Волиньприродресурсу» отримала не обіцяні мільйонні прибутки, купу робочих місць, а знищену природу.
Боляче усвідомлювати, що ми у свій час стільки сил і зусиль витратили на наведення порядку, а зараз через два-три роки маємо на Волині те, що раніше було на Рівненщині.
Натомість на допис, який викликав жваву дискусію у мережі, відреагував очільник «Волиньприродресурсу» Анатолій Капустюк. Каже, у дописі колишнього очільника ер де а багато брехні.
Наведена фотографія з наслідками незаконного видобутку на урочищі «Фабрика» та подані громадськості як результат роботи ка пе «Волиньприродресурс» насправді залишилися від незаконного видобутку дві тисячі п'ятнадцятого року. Більше того, дана територія віднесена до реєстру порушених незаконним видобутком територій лісогосподарського призначення з дві тисячі шістнадцятого року. Дана площа з усіма наслідками від незаконного видобутку знаходиться в ліцензійній площі Маневицька два, спеціальний дозвіл на користування надрами на видобуток бурштину. Надана для проведення робіт та подальшої рекультивації ка пе «Волиньприродресурс» лише у дві тисячі двадцять другому році. Окремо хочу зазначити, що на всіх територіях, на яких було завершено видобуток бурштину, проведена повна гірничо-технічна та біологічна рекультивації з посадкою лісу та проводяться моніторингові дослідження впливу на довкілля.
У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» Анатолій Капустюк розповів, що на урочище уже приїжджала поліція.
Щоб зняти е, напруження, виїжджала поліція, ми їм надали всі документи, вони все перевірили і заспокоїлися.
Угу.
Навіть провадження не зареєстроване, тому що е, нема порушення.
Окрім того, Анатолій Капустюк спростував і закид про начебто мізерні доходи підприємства. За його словами, з початку робіт по видобутку бурштину на території громади з вересня дві тисячі двадцятого по квітень дві тисячі двадцять третього місцеве населення Маневицької та Прилісненської О Т Г, яке працює на підприємстві, отримало п'ятдесят мільйонів гривень. Як заробітної плати П Д Ф О одинадцять мільйонів, військовий збір один мільйон, рента від видобутку бурштину чотирнадцять мільйонів. На Волині за тиждень зареєстрували двісті вісімдесят три випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, в тому числі дітей тридцять вісім, медичних працівників одинадцять. Захворюваність знаходиться на рівні минулого тижня. За даними Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, госпіталізували п'ятдесяти двох хворих. За тиждень одужало двісті дві особи. На жаль, зареєстровано і два летальних випадки. У Луцьку п'яний сусід не давав спати людям. Більше того, коли чоловіка попросили зробити тихіше, той дістав пістолет і почав ним погрожувати. Детальніше про цю історію далі.
Включив голосну музику пізно ввечері та не давав сусідам спати. А коли один із сусідів прийшов до нього та попросив зробити тихіше, дістав пістолет та приставив його йому до голови. Така ситуація днями трапилася у Луцьку, в ось цій багатоповерхівці на вулиці Шевченка. Лучанин Олександр каже, того дня прийшов додому ввечері, втомлений після роботи. І коли збирався відпочити, почув гучні звуки тусовки, які лунали з сусідньої квартири. Більше того, така ситуація, каже Олександр, трапляється далеко не вперше.
Це було з суботи на неділю. Десь орієнтовно в пів одинадцятої ми з дружиною приїхали додому. Відкривши двері, гучно почули, гучну музику почули від сусіда.
А так як ця ситуація в мене вже повторилась, на минулих вихідних була та сама ситуація, я до нього заходив, я в нього просив зробити тихіше, він робив тихіше і ніби було все окей. Я вирішив спуститись до нього.
Спершу сусід відреагував ніби адекватно, каже Олександр, та навіть зменшив гучність. Втім, всього лише на кілька хвилин. Далі все стало так, як і було раніше.
Але я зачекав двадцять хвилин, спустився знову, постукав, чую, що вже якісь там нерви за двер-, ну, за дверима, тобто людина здає. Жінка, яка з ним була, я не знаю, хто вона, і на той момент я не знав, хто він там, я не вникав в це питання, це просто сусід. Кричала йому, що там не треба, що ти робиш, що ти це, і він відкриває двері з пістолетом. Він російськомовний, говорить мені, чого? А я кажу, зробіть, будь ласка, музику тихіше. Ну, типу, я ж попросив. На що людина бере, шарпає мене за капюшон, приставляє пістолет до голови, впирає мене в стінку, тримає за шию і починає там злосно кричати мені, що ти мене не розумієш, я, я тобі зараз все об'ясню.
Того, що сусід дістане пістолета і приставить його йому до голови, Олександр аж ніяк не очікував.
Перша думка, аби не в голову вистрелив. Він мені сказав, ти мене не зрозумів, і потащив мене ближче до сходинкової клітини. Я, ну, відштовхувався, бо я розумів, що якщо я туди вийду, там, ну, там не те, що сусідів нема, там ніхто нічого зовсім не почує. І, ну, типу, я так відштовхувався, він ще мені ще раз там, типу, зробив зауваження, щоб я більше сюди не приходив, щоб що він не в останній раз тут бачить і все таке. І відштовхнув мене, сам пішов в квартиру. Слухав, знову ж таки, російську музику, ну, яку він включав.
В результаті дискотека так і не припинилась, а Олександр викликав поліцію.
Зателефонував на сто два, вони приїхали десь протягом вісімдесяти хвилин. Я їх зустрів, ми піднялись до нього, знову ж йому постукали, він відкрив двері і, ну, типу, був здивований, ну, не розумію чому. Так як мені сказали, що попередньо в нього було дві рушниці, на які були дозвола, і, ну, це був пістолет не бойовий, а резина, це теж сказала поліція, знову ж таки, зі слів поліції, що на яких не, на які не було документів. Тут все окей, приїхав, подав заяву, четверта година ранку, я приїжджаю і знову грає музика. Він там, напевно, з кимось по телефону розмовляв, скоріш за все, кричав і десь, напевно, о пів шостій заспокоївся.
Ми спробували поспілкуватись із тим самим сусідом. Підійшовши до квартири, ми почули, як чоловік розмовляє по телефону. Втім, двері він нам не відчинив.
Варто зазначити, що, так би мовити, не зовсім дружелюбним сусідом виявився одіозний екс-директор електротермометрії Юрій Малихін. Цього чоловіка, за інформацією у ЗМІ, вже затримували правоохоронці, коли той у стані алкогольного сп'яніння їздив містом і тікав від патрульних. Нині ж цією справою вже займаються у поліції.
На місці правоохоронці з'ясували, що між заявником та його сусідом виник конфлікт. Поліцейські з'ясували, що пістолет травматичний, він був зареєстрований у встановленому законом порядку. Пістолет вилучили. Крім того, в цього чоловіка було, була ще зброя, теж зареєстрована в установленому порядку, її теж так само вилучили. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України йдеться про погрозу вбивством.
Триває досудове розслідування, під час якого правоохоронці з'ясують усі обставини цього інциденту.
У Луцьку на вулиці Грушевського спинили п'яного водія. Як повідомили у патрульній поліції Волині, інспектори отримали повідомлення від громадянина про те, що водій «Шкода» ймовірно керує на підпитку. Під час спілкування з тридцятидев'ятирічним керманичем інспектори справді помітили у нього ознаки сп'яніння. Драгер показав два цілих двадцять шість проміле, що перевищує допустиму норму у п'ятнадцять разів. Загалом на Волині за минулі вихідні патрульні виявили аж вісімнадцять керманичів у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, шість у Ковелі та дванадцять у Луцьку. Луцьк закупив чотири тролейбуси у Польщі. Як повідомили у Центрі транспортних стратегій, партія з чотирьох одиниць включає два повністю низькопідлогових «Соларіс» дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років випуску і два частково низькопідлогових тролейбуси «САМ» дві тисячі одинадцятого року випуску за більше ніж один мільйон гривень. Таким чином, Луцьк стане другим містом в Україні, яке буде експлуатувати тролейбуси «Соларіс». Раніше такі тролейбуси почали працювати на маршрутах Вінниці. Командувач Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що росіяни залишили деякі позиції в Бахмуті через контратаки українських військових. Про це повідомили в мілітарі-центрі. За його словами, на Бахмутському напрямку тривають інтенсивні бої. Окупанти активно атакували на декількох напрямках, але не мали успіху. Командувач додав, що Росія постійно кидає в бій нові групи П В К Вагнера, інших військових компаній та десантників, попри значні втрати. Під час ракетного обстрілу в ніч на перше травня Росія пошкодила розподільні електромережі, знеструмлено частину споживачів Дніпра та області. Як повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, також ускладнилася ситуація з електропостачанням на Херсонщині. Через обстріл знеструмлено понад одинадцять тисяч абонентів у Херсоні та понад сім тисяч в області. Повне усунення пошкоджень триватиме декілька діб.
У Луцьку із першим сольним концертом виступив співак «Як так», учасник «Голосу країни» волинянин Ярослав Карпук. Його пісні нині займають перші місця у топ-чартах. На концерті у волинського співака побували і наші журналісти.
Сьогодні у Луцьку з сольним концертом виступає відомий молодий виконавець «Як так». І зараз ми завітаємо на цей концерт. Атмосфера у залі просто неймовірна. На свій перший сольний концерт у Луцьку Ярослав Карпук зібрав повну залу шанувальників. Лучани у передчутті виходу на сцену улюбленого виконавця.
Луці це люто, мило, мило, це люто, ти образ всі, а ти так у цьому світі ти розум назавжди полонила всі, а ти.
Під улюблені треки лучани відриваються на повну і танцюють, і підспівують. Зізнаються, чи не усі пісні знають на пам'ять, тож від концерту в захваті. Чому прийшла сьогодні на концерт? Як тобі виконавець?
Виконавець мені дуже подобається, він є один із моїх найулюбленіших. Мені дуже подобаються його пісні, вони драйвові, веселі, ну інколи сумні, але гарно. <laughs> Мені подобається їх слухати.
Скажи, що взагалі думаєш про підтримку української музики в саме зарашній час?
Ну, підтримка української музики зараз дуже важлива, тому що все-таки донатять на нашу армію, на наше З С У.
Яка пісня улюблена?
Е, співака «Як так»? Напевно, «Погляд», дуже гарна пісня, мені дуже подобається. Мені дуже подобаються його пісні, завжди слухаю. Дуже цікаві.
На концерті «Як так» заспівав свої найвідоміші хіти, які підкорили серця шанувальників та посіли перші місця у топ-чартах.
Метелики в животі вилітають та гріють на холоді, а де зі смаком я ти солодку поріжу, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Що рости порічку, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що рости порічку, твою квіткову стрічку. Я доживу останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Сонце засинало у твоїх очах, вона відтанцювала на гарячу уста вона Помічала цілу ніч, вся життя до ранку, літай, літай, я шукаю погляд, і лише загубила, і втекла із моїх снів, в серці поселила.
Окрім цього, на концерті відбувся і щемливий момент, який змусив усіх присутніх мало не плакати від щастя. Під час виступу на сцену вийшов військовий, який освідчився своїй коханій.
Моя дівчинка. Я хочу завжди бути з тобою. Хочу створити з тобою сім'ю. Я дуже сильно кохаю тебе. Ти вийдеш за мене?
Наречена моя, місто спить в тишині, а музика серця.
Варто зазначити, що концерт благодійний. Під час свого виступу «Як так» збирав кошти на автомобіль для бригади військових, котрі зараз захищають Україну від окупантів на передовій.
Першоначальна ставка дев'ятсот гривень. Луцьк, хто дасть більше?
В результаті перемогла ставка у розмірі десять тисяч гривень.
десять тисяч.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і покаже, що ми браття козацького роду.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волині попрощаються із загиблими героями Сергієм Жуком та Володимиром Семенюком. За інформацією міського голови Ковеля Ігоря Чайки, першого травня о сімнадцятій нуль нуль героїв зустрічатимуть живим коридором по вулиці Незалежності до Свято-Благовіщенського собору. У вівторок другого травня відбудеться чин похорону за обома загиблими. По завершенню громадянської панахиди орієнтовно о чотирнадцятій п'ятнадцять відбудеться прощання з героями біля домівок, де вони проживали. Поховають військових на алеї героїв міського кладовища. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників.
У Луцьку тридцятого квітня близько сімнадцятої години на вулиці Ківерцівській сталося Д Т П. Зіткнулися аж п'ять автівок. За інформацією патрульних Волині відомо, що водій «Форд Транзит» зіткнувся з автомобілями, що якраз зупинилися на червоний сигнал світлофора на перехресті вулиць Стрілецька та Набережна. По інерції транспортні засоби рушили з місця та зіткнулися між собою. Механічні пошкодження, окрім автомобіля «Форд», отримали ще чотири авто – «Фіат», «Кіа», «Каділак» та ВАЗ. На щастя, ніхто з учасників Д Т П не травмувався. Згодом патрульні виявили водія «Форд» ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд за допомогою приладу «Драгер», який показав дві цілих тридцять п'ять сотих проміле. З таким результатом керманич не погодився та захотів поїхати до лікарні. Висновок лікаря-нарколога також був позитивним. На водія патрульні склали адмінматеріали за двома статтями. Військовослужбовці Львівського прикордонного загону тридцятого квітня при спробі незаконного порушення держрубежу затримали шість чоловік. Серед них був двадцятивосьмирічний лучанин. За інформацією Західного регіонального управління Держприкордонслужби України, наряд відділу Смільниця затримав двадцятивосьмирічного мешканця Луцька за півтора кілометра від кордону. Чоловіка доставили до прикордонного підрозділу для перевірки та притягнення до відповідальності за статтею про незаконне перетинання або спробу незаконного перетину держкордону України. Згодом суд вирішить, як покарати лучанина. У Брянській області Росії першого травня зійшов з рейок потяг, завантажений нафтопродуктами. Попередньо це сталося через підрив залізниці. За даними кремлівських ЗМІ, на перегоні Рассуха-Унеча залізничний потяг з шістдесятьма вагонами, навантажений нафтопродуктами і пиломатеріалами, зійшов з рейок через пошкодження полотна. Попередньо, незадовго до сходу поїзда, місцеві чули вибухи. В даний момент сім-вісім вагонів лежать на боці. Сталася пожежа. На місці знаходяться екстрені служби. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз підтвердив, що сходження складу з рейок сталося в результаті підриву полотна.
У Ковельському районі на території лісництва зафіксували черговий випадок африканської чуми свиней. За інформацією Маневицької селищної ради з посиланням на Держпродспоживслужбу, спалах африканської чуми свиней зафіксували в урочищі Зінькова у Сьомаківському лісництві, що на Ковельщині. Відібрані проби біоматеріалу від загиблої дикої свині перевірили двадцять сьомого квітня фахівці Волинської міжрегіональної державної лабораторії Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів та встановили діагноз – африканська чума свиней. В осередку спалаху працює протиепізоотична комісія. Вживають заходів з локалізації та недопущення поширення збудника. Кількість постраждалих через ракетний удар по Павлограду зросла до тридцяти чотирьох людей. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, серед постраждалих є п'ятеро дітей. Наймолодшій дівчинці лише вісім років. У людей забої, переломи, різані та рвані рани, контузії, отруєння продуктами горіння. Дві жінки сорок п'ять та п'ятдесят п'ять років в реанімації. Решта лікуються амбулаторно. Раніше місцева влада повідомляла про двадцять п'ять постраждалих. Також раніше повідомляли, що у Павлограді було пошкоджено промислове підприємство, де сталася пожежа. Зокрема, руйнувань зазнали багато житлових будинків. тридцятидев'ятирічний житель Луцького району тридцятого квітня їхав на велосипеді у стані алкогольного сп'яніння по проспекту Волі і зіткнувся із припаркованим автомобілем «Шкода Октавія», після чого впав на проїжджу частину. За інформацією поліції Волині, внаслідок Д Т П велосипедист отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення чинних на транспорті правил. Слідство триває. На території Росії у Ленінградській області підірвалася опора лінії електропередач. На другій виявили вибуховий пристрій. За інформацією губернатора регіону Олександра Дрозденко, нібито загрозу уже ліквідували. За його словами, електропостачання населених пунктів і цивільної інфраструктури начебто не порушено. Зараз окупанти обстежують інші опори пошкодженої лінії електропередач.
Вогонь!
Воїни Зе Ес У і надалі активно знищують кожного, хто прийшов на українську землю зі зброєю в руках. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по перше травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто тисяч дев'ятсот шістдесят осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули чотириста п'ятдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі сімсот одиниць, за добу ще одну. Бойових броньованих машин спалено сім тисяч сто дев'яносто дві одиниці, за добу аж три штуки. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі дев'ятсот двадцять одну одиницю, за добу аж сім. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот сорок чотири штуки. Засоби пе пе о за весь час росіяни втратили двісті дев'яносто п'ять одиниць. Також знищено вже триста вісім ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто чотири одиниці. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі чотириста сімдесят шість одиниць. Минулої доби одну штуку. Крилатих ракет збито дев'ятсот тридцять дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч вісімсот сорок п'ять одиниць, за добу – три. Спеціальної техніки армія загарбників втратила триста п'ятдесят дев'ять штук, дві одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам! В тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області ввечері тридцятого квітня влучили в готель, де базувалися російські окупанти. За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, приліт був у готель під назвою «Привал Охотника». Міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив, що в аеропорту тимчасово окупованого Бердянська також було гучно. Там пролунали два потужних вибухи. Їх чули жителі міста у різних районах. Цю інформацію підтвердив і так званий представник окупаційної адміністрації, колаборант Владімір Рогов. Поки інформації щодо загиблих чи постраждалих окупантів немає.
Ввечері тридцятого квітня у Ківерцях загорілося приміщення автомайстерні. Повідомлення про пожежу до служби сто один надійшло о двадцять другій тридцять п'ять. За інформацією рятувальників Волині, вогонь ліквідували майже через годину о двадцять третій двадцять шість. Гасили пожежу два загони рятувальників. Більше того, вдалося запобігти вибухам балонів з киснем, що були всередині майстерні. Вогнем знищено покрівлю та пошкоджено обладнання. Імовірна причина – коротке замикання електромережі. На щастя, постраждалих немає. Рашисти ввечері тридцятого квітня атакували Дніпропетровську область ракетами. Сім з них військові повітряного командування «Схід» збили, але є і влучання. Дісталося Павлоградському району. За інформацією очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, відомо про двадцять п'ять постраждалих, серед них троє діти. Також голова ОВА зазначив, що у Павлограді пошкоджено промислове підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. А у житловому районі понівечено дев'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, шість закладів шкільної та дошкільної освіти та п'ять магазинів. Є руйнування й у громадах району. У Вербківській побиті майже сорок житлових будинків, у Юр'ївській – два. У Межиріцькій пошкоджено школу. На місці прильотів працюють всі служби. Інформація уточнюється.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.